Підписаний протокол на кандидата в члени ЄС. І, звичайно, вже розпочалася законодавча процедура для проведення всіх законів. Вона розрахована, якщо я не помиляюся, на 5 років до європейського законодавства, в тому числі і по судовій реформі. І все це робиться, багато робилося до цього вже. І зараз це буде продовжена робота. Основна задача – це незалежний суд, неупереджений суд і, звичайно, доступ громадян до правосуддя. Це завжди стояло і перед нашими судами, але на сьогоднішній день це приводиться до європейських стандартів. На сьогоднішньому часі готується законодавча база. Вже багато робиться такі інституції, як Вища рада правосуддя, кваліфікаційна комісія повинні буде працювати. Там вибрана спеціальна комісія для відбору кандидатів, тобто, щоб вона була прозрачна, неупереджена, щоб вона була об'єктивна, щоб на суддю не могли впливати, щоб суддя мав наряду з тим, що мав підстави, мав свою незалежність для винесення рішень. Це сьогодні багато робиться. Розумієте, війна, звичайно, вона поставила це на другий план. Але постійно працюють ці інституції, вони знаходяться у полі зору тих, хто відповідальні, як комітетів Верховної Ради, так і комісій всі, які працюють в цьому напрямку.